Сергій ОКІШЕВ на зв'язку зараз, речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вітання вам, пане Сергію. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, ку ар-код вже є, номер карти також. І давайте одразу закличемо наших глядачів допомагати, донатити. І е, немає сьогодні, вірніше, дуже багато сьогодні незакритих потреб, а немає малих донатів. Тому я вас попрошу для початку нашої розмови розказати, які у вас є основні потреби і на що збираємо для сьомого корпусу.
Так, ну потреби вони постійно присутні і здебільшого вони одні й ті самі. Це дрони, комплектуючі до них, аби вони до, дольше летіли і несли на собі більшу смертоносну вагу, аби більше вражати росіян, а також на наземні роботизовані комплекси, які зараз забезпечують логістику нашим хлопцям та дівчатам, а також евакуюють поранених. І правильно ви сказали, дійсно, малих донатів немає, тож допомагайте, будь ласка.
Друзі, дуже просимо в цю неділю задонатити, бути активними, допомагати нашим військовим. І, знаєте, це про те, що вихідних у наших Збройних сил немає, тому що там праця щохвилини, щосекунди, і ми маємо зробити бодай щось найменше. Це допомогти задонатити на найбільші потреби. Ну, давайте тепер про оперативну ситуацію. Мирноград. Дуже складний відтинок фронту сьогодні. Що відбувається там?
Так, в Мирнограді дійсно дуже складна ситуація. Ворог не в змозі захопити ані Покровськ, ані Мирноград, і тому підсилює тиск з декількох напрямків. Це здебільшого північний схід та південь Мирнограду. Намагаються туди прорватися, інфільтруватися, заходять як малими групами, так і з використанням легкої техніки, використовуючи погану погоду. Проте більшість штурмів і більшість особового складу ворога вдається ліквідувати.
Путін там хизується тим, що вони вже захопили якісь околиці або повністю місто, піднімають російські прапори в Мирнограді на околицях і на околицях Гуляйполя. Ну, власне, ця вся інформація, вона шириться в соцмережах. Я просто хочу, щоб ви, як військовий, який перебуває там, який можете розказати точно деталі, розкажіть про присутність росіян, зокрема, і на Покровському напрямку, і в Мирнограді. Наскільки це сьогодні в обговоренні, ну і по факту, тому що те, що кажуть росіяни, ми серйозно ніколи не сприймаємо.
Так, дійсно, якщо говорити про Покровськ, то росіяни зараз накопичуються, закріплюються в південній частині міста.
до залізничної колії та намагаються перетнути її і малими групами заходити в північну частину Покровська. Використовуючи погодні, погані погодні умови, у них частково це виходить, проте ось нещодавно була ясна гарна погода, і наші пілоти, наші артилеристи, наші пошуково-ударні групи відпрацювали на відмінно і нанесли ворогу шалених втрат в особовому складі. Якщо говорити про Мирноград, то дійсно там ворог присутній, але там працюють здебільшого невеликі диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються просочитися, закріпитися, підтягнути далі свої резерви.
Шановні глядачі, я хочу ще раз нагадати, що в нас активна банка, ку ар-код є на екрані, також номер карти. Я вам дякую за ці перші донати, які вже додаються на банку. І тут загальна мета полягає в тому, щоб ми з вами задонатили, а наші військові, зокрема зараз це сьомий корпус швидкого реагування Де Ше Ве, акумулював ці кошти в озброєння, в еф пі ві-дрони, все необхідне, в техніку, в автівки, і цим самим знищував якомога більше ворогів на дуже складному напрямку. Я ще раз нагадую, що там немає вихідних, а ми з вами, перебуваючи в відносно мирних містах, можемо задонатити і зробити величезну допомогу для наших військових. І повірте, гривня, дві, десять – це також великий донат, тому що з таких сум складаються потім, ми з вами здатні закривати дуже великі збори. Тому, будь ласка, долучайтеся, це дуже-дуже важливо. Пане Сергію, повертаючись до розмови е, про логістику росіян, тому що наші військові кошмарять росіян, і ми це бачимо, там у них підгорає, і еф пі ві-дрони працюють, все це є, але все одно вони якось себе забезпечують. Як їм вдається забезпечувати логістику і наскільки вона в них сьогодні налагоджена?
На жаль, вона у них налагоджена і працює так, дійсно, ми завдаємо їм втрат, але сказати, що ми контролюємо повністю їхні логістичні шляхи, не можна, тому що вони так само завели у південну частину Покровська своїх пілотів, і тут вже йде дуель, скажімо так. Вони намагаються перерізати наші логістичні шляхи, ми, в свою чергу, намагаємося перерізати їхні логістичні шляхи.
А наскільки вони навчені проводити вуличні бої?
Тактика у них залишається незмінною вже кілька місяців. В першу хвилю вони пускають людей, які мало навчені, мало досвідчені. Ці люди здебільшого прокладають нові маршрути, демінують, завозять Б К, заносять на собі. А потім вже за ними йде група вже навчених, навчених вояків. Це Зараз в конкретний цей момент це здебільшого десантники сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії російської. І так, дійсно, це більш професійні солдати, ніж ті, які йдуть в першій хвилі.
А також ми з вами згадували про такі випадки, коли росіяни перевдягаються в цивільне і потім використовують це для певних військових цілей. Наскільки це сьогодні ем, ну, є така, спостерігається така тенденція, і чи можна їх відрізнити від наших цивільних?
Таку тактику перевдягання вони використовують здебільшого, аби проникнути безпосередньо в саме місто. І в такому випадку дуже складно відрізнити дійсно їх від місцевих. Проте, коли вони вже потрапляють у місто, вони надягають на себе е, снарягу, беруть до рук зброю, і тоді вже це е, видно, що це явно не місцевий житель, і е, тоді він перестає довго жити.
А от ви сказали, що використовують цю тактику для заходу в місто. А як саме вони потрапляють в місто е, здебільшого і де вони переховуються?
Потрапляють в місто вони здебільшого з південного заходу в районі населеного пункту Звірове. Ховаються де? В руїнах, в підвалах, в основному в льохах, в зруйнованих будинках приватних, в якихось в підвалах державних установ тощо.
Угу. Друзі, донатьте, будь ласка, щоб цих ворогів, які потрапляють якимось чином в українські міста, ставало менше. Над цим працюють наші військові Сил оборони. Зокрема, зараз кажемо про сьомий корпус швидкого реагування Д Ш В. Ну і ще наостанок про безпілотники, про дрони-ждуни, які можуть бути і над Покровськом. Що з цього найбільше використовує ворог і як це сьогодні працює?
Ворог використовує практично всі наявні у нього типи безпілотних літальних апаратів, в тому числі і е, так звані дрони-ждуни. Проте е, використовує здебільшого це на наших логістичних шляхах. Проте е, наші логістичні шляхи прикривають спеціальні групи, е, які е, безпосередньо на землі виявляють ці дрони і їх знищують.
Дякую вам, пане Сергію, спасибі за інформацію. Дякую глядачам за те, що донатите. Продовжуйте, будь ласка, цей збір триває і ви можете долучатися в будь-який час доби і допомагати нашим військовим. ку ар-код і номер карти працює. Сергій ОКІШЕВ, речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ зе ес у, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам.